Насправді, найбільше на Новий рік страждає підшлункова. І перший секрет – підготуйте шлунок заздалегідь. За годину-дві до застілля з'їжте рис, білок, сир, щоб не сідати на голодний шлунок. І тоді не буде різкого викиду ферментів і менший ризик болю та нудоти. І другий секрет – це маленькі порції. Накладайте кожної страви дві-три ложки, а не повну тарілку, і починайте з овочів, білків, бо підшлунковій на весь цей об'єм треба виділяти ферменти. І третє, підшлункова не любить мікси. Жирне, плюс солодке, плюс алкоголь – це найважча комбінація для ферментів і найчастіша причина новорічних панкреатитів. І четвертий секрет: якщо не можете відмовитись від алкоголю, то вживайте його між стравами, а не під їжу, і запивайте великою кількістю води, бо він і так вимикає відчуття міри в мозку. І п'ятий секрет – візьміть з собою ферменти. Якщо з'їли більше, ніж розраховували, чи є відчуття важкості, випийте капсулу креона десять тисяч одиниць і запийте мінеральною водою або колою без цукру. І пам'ятайте, що ваше здоров'я важливіше зовнішнього тиску та ще трошки. Бо Новий рік – це не кількість салатів, це люди, що поруч, і ранок без болю. Бажаю міцного здоров'я!